Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять. Сьогодні в нашій програмі огляд трьох поєдинків чотирнадцятого туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, які відбулись двадцять третього та двадцять четвертого березня, а також двох матчів десятого туру, які відбулись двадцять третього та двадцять сьомого березня, та стартового поєдинку вісімнадцятого туру, який був зіграний двадцять восьмого березня. двадцять третього та двадцять четвертого березня відбулись наступні матчі чотирнадцятого туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги: Авалон Грасер, Десна Анреал, Агромат Грифон. А у рамках десятого туру двадцять третього березня був зіграний матч Віатек Агромат, а двадцять сьомого березня Скідка Авалон. А двадцять восьмого березня відбувся поєдинок вже вісімнадцятого туру між Віатеком та Грасером. Почнемо ми наш огляд з матчу десятого туру, в якому Віатек намагався перервати свою серію невдач у поєдинку з Агроматом. У свою чергу Агромат у разі перемоги міг достроково оформити своє чемпіонство у вищій лізі. І вже на п'ятій хвилині Олег Миронов відкрив рахунок, показавши, що Агромат серйозно налаштований вирішити всі питання щодо чемпіонського титулу тут і зараз. І цей гол Миронова фактично поклав початок гольовій феєрії Агромату, яка почалася за кілька миттєвостей. Вже станом на одинадцяту хвилину зустрічі рахунок був п'ять нуль на користь Агромату, а в активі Олега Миронова був оформлений дубль. І тільки після цього Віатеку вдалося розмочити рахунок. Олександр Корнійчук отримав передачу від Дениса Сабатюка, позбавився опіки Івана Олійника та майстерно розібрався з Віталієм Денюшкіним. Після цього Віатек намагався ще скоротити своє відставання в рахунку, але був змушений задовольнитися лише одним голом після першого тайму. Віатек активно почав другу половину зустрічі. Зокрема, активність помаранчево-чорних ледь не втілилася у гол Сергія Чепурнюка, проте Агромат виручив Тарас Коваленко, який вийшов у рамку вже у другому таймі. Але трохи згодом Сергій Лузан скоротив відставання Віатека, відгукнувшись на передачу від Олександра Галицького. Гравці Віатека повірили, що у них ще є шанси на камбек та намагалися їх використати, проте м'яч у ворота Коваленка не летів. Водночас Віатек міг і пропустити, але тут же вдало діяв Сабатюк. Зрештою, Віатек почав грати п'ятьох і саме у грі у форматі п'ять на чотири заробив пенальті, який реалізував Чепурнюк. Після цього Віатек намагався притиснути своїх візаві, щоб потім ще раз скоротити своє відставання в рахунку. Однак на тридцять сьомій хвилині Максим Мануленко організував вихід на ворота Віатека та віддав пас на Володимира Кульматицького, який зробив рахунок шість три на користь Агромату. Щоправда, майже одразу після цього Олександр Галицький знову скоротив відставання Віатека до двох голів. Однак, як виявилося, це був останній гол у цій грі, яка завершилась перемогою Агромату, котрий після фінальної сирени почав святкувати своє дострокове чемпіонство. Авалон та Грасер грали між собою у рамках чотирнадцятого туру. Хоча ці команди були сусідами по турнірній таблиці, але Авалон мав перевагу п'ять очок та намагався зробити крок до повернення у топ-трійку. Однак старт матчу був за Грасером, який мав два непоганих моменти для взяття воріт Дениса Ніколаєва, проте жоден з них не був реалізований. Авалон теж відповів кількома нагодами, після яких працювати довелося вже Володимиру Негелю. Зазначено, що поступово ініціатива перейшла до Авалону, який неодноразово міг повести в рахунку, якби не все той же Негель. Зрештою, ані Авалону, ані Грасеру не вдалося відзначитися бодай би одним голом у першому таймі.
Після перерви Грасер поміняв голкіпера і Авалон намагався пробити вже Павла Овдієнка. Проте ті моменти, які створювали підопічні Олександра Славінського, не втілювались у голи. У деяких епізодах броварчанам не вистачало останнього точного пасу і відповідно акцентованого удару. За такого перебігу подій Грасер намагався сподіватися на контратаки, які, щоправда, не завжди проходили. Тим не менш, кінцівка зустрічі пройшла під диктовку Авалону. Наприкінці поєдинку Олександр Карбула міг вирвати перемогу для своєї команди, проте влучив у хрестовину. У підсумку Авалон та Грасер зіграли по нулях та залишились, як то кажуть, при своїх. Після нічиєї у матчі з Грасером Десна однозначно не планувала втрачати очки у матчі з аутсайдером чемпіонату Анралом. Це підтвердив і гол Артема Щура, який був забитий вже на першій хвилині зустрічі. Але практично одразу Олександр Морозюк відзначився голом у відповідь після сольного проходу. Тим не менш, на це своїм другим голом відповів Щур. Причому забив Артем у такому ж стилі, як і свій перший гол. Перехоплення, удар і м'яч у сітці. Після цього в подібному стилі відзначився і Ярослав Кутовий. І це вже три один. А вже після цього перевага Десни почала зростати у геометричній прогресії. Десна забивала різноманітні голи протягом першого тайму, але при цьому відзначимо, що Анреал міг кілька разів результативно відповісти. Проте, на відміну від гравців Десни, сенаторів підводила реалізація. Зрештою, перший тайм закінчився з рахунком сім один на користь Десни. Практично на початку другого тайму перевагу Десни збільшив Іван Розумний, який відзначив цим свій нещодавній перший виклик до юніорської збірної України. Далі Десна продовжила домінування, незважаючи на те, що були поодинокі випади від Анреалу. На двадцять сьомій хвилині Сергій Макаренко збільшив перевагу своєї команди до дев'яти один, а вже за хвилину Артем Щур збільшив рахунок і зробив його двозначним, оформивши покер. Далі деснянці продовжили покращувати реалізацію своїх моментів, а підбив підсумок цієї зустрічі все той же Артем Щур, який оформив пентатрик та встановив остаточний рахунок чотирнадцять один на користь Десни. На заключний поєдинок чотирнадцятого туру Агромат вже виходив у якості свіжоспеченого чемпіона Києва. Проте, незважаючи на це, Грифон мав бажання зробити Агромату свій рідний подарунок у вигляді відібраних очок. До того ж, у Грифона продовжується боротьба з Десною та Скіткою за місце у топ-трійці. Обидві команди почали гру з моментів біля чужих воріт, але ані Агромату, ані Грифону не вдалося забити швидкий гол. Перш за все, цього не сталося завдяки грі воротарів Ігоря Байдака та Тараса Коваленка. Агромат кілька разів міг забивати Олег Миронов, проте йому не пощастило. Ось Грифон на сімнадцятій хвилині зміг забити, вкотре спрацювало підключення Байдака у якості п'ятого польового гравця, і воно закінчилося голом Дмитра Волошина. Але Агромат відповів одразу, Максим Мануленко втілив у гол передачу Ярослава Заворотного. Тим не менше, Грифон пішов на перерву в якості переможця завдяки голу Олексія Проскуріна на останній хвилині першого тайму. На початку другого тайму Агромат показував, що програвати він не має намірів, незважаючи на дострокове чемпіонство. Принаймні, такий висновок можна було зробити з тих моментів, які були в команди Ельдара Макаєва. Однак зрівняти рахунок агроматівцям не вдавалося. Натомість після екватору другого тайму Грифон зробив рахунок три один на свою користь. Олексій Проскурін оформив дубль, пробивши Тарасові Коваленку поміж ніг. Після цього грифони мали ще кілька моментів для того, щоб збільшити свою перевагу, але їм не вистачило для цього якоїсь дещиці. Зрештою, Агромат перейшов на гру п'ятьох, завдяки якій скоротив відставання до мінімуму. Максим Мануйленко оформив дубль.
Однак трохи згодом помилка при розіграші того ж таки п'ятого польового призвела до хет-трику від Проскуріна, який влучив у порожні ворота Агромату. Зрештою, на передостанній хвилині матчу Олег Миронов забив такий свій гол, який вже став для нього двадцять сьомим у цьому сезоні, але цього виявилося достатньо для того, щоб врятувати Агромат у цій грі. Таким чином, Грифон переміг з рахунком чотири три та не відпустив Десну подалі від себе. У перенесеному поєдинку десятого туру, який відбувся двадцять сьомого березня, зустрічались Авалон та Скідка. Команда з Броварів хотіла спробувати наблизитись до претендентів на медалі. У той же час Скідка не планувала втрачати очки, які були би для неї важливими у контексті боротьби за медалі. Виходячи з цього, можна було чекати на цікавий матч. І так, в принципі, і сталося. Обидві команди почали гру практично без розкачки, створюючи небезпечні моменти. Відповідно, на авансцену часто виходили вратарі Скідки та Авалону Сергій Тимошенко та Денис Ніколаєв. На старті гри більш активними були броварчани, однак Скідка теж не відсиджувалася в обороні та мала чим відповідати. Варто зазначити, що наставник Авалону Олександр Славінський почав залучати до гри своїх провідних гравців лише ближче до кінця першого тайму. Саме тоді Скідка вже почала перехоплювати ініціативу та була неодноразово близька до того, щоб відкрити рахунок. Але ані тактичні хитрощі, ані небезпечні моменти біля обох воріт не призвели до голів у першому таймі. У другому таймі обидві команди продовжували шукати ключі до воріт суперників, не порушуючи вратарів. Варто додати, що Авалону після перерви пост номер один був відданий Дмитрові Шельзі, який непогано увійшов у гру. Особливо це було помітно, коли Скідка намагалась тиснути на ворота Авалону, звідки робився висновок про те, що команді Олега Шуста очки були більш потрібні. І зрештою, на екваторі другого тайму Скідка відкрила рахунок після зразкової атаки, яку замкнув Андрій Мар'євич. Тепер же Авалону потрібно було чимось відповідати. Трохи згодом Олександр Славінський вирішив дещо перемішати четвірки, і це принесло свої плоди. Саме змішана четвірка на тридцять шостій хвилині організувала атаку, яка стала гольовою. Так рахунок став один один, і за такої гри було зрозуміло, що виграє той, хто не припуститься фатальної помилки. Однак у підсумку жодна з команд не змогла вирвати перемогу у цьому поєдинку. Поєдинок між Віатеком та Грасером розпочав заключний вісімнадцятий тур вищої ліги, основна програма якого відбудеться цими вихідними. Зрештою, на тринадцятій хвилині Сергій Костушевич зробив рахунок один нуль на користь Грасера. Віатек відповів кількома моментами як з гри, так і після стандартів, але пробити Негеля не вдавалося. Грасер кілька разів ловив суперників на контратаках, які, щоправда, не давали результату. Тим не менш, на сімнадцятій хвилині рахунок став два нуль на користь Гранатових. Максим Козловський розстався помилкою Івана Глуцького біля своїх воріт та переграв Дениса Саботюка. Однак незабаром Віатек зміг відквитати один гол. Володимир Погрібний відгукнувся на передачу Олександра Корнійчука з кутового та головою переправив м'яч у ворота Негеля. А вже через дев'ять секунд після старту другого тайму Грасер відновив перевагу два м'ячі. Автором цього дуже швидкого голу з роздягальні став Сергій Костушевич, який оформив дубль. Віатек міг практично одразу відповісти, проте з ударом Глуцького впорався Негель. Але трохи згодом Віатек таки забив завдяки індивідуальним діям Сергія Чепурнюка, і відставання помаранчево-чорних знову стало мінімальним. Однак практично так само швидко Грасер відновив свою перевагу у два голи. Цього разу свій другий гол у грі забив Максим Козлов.
Найцікавіше почалося тоді, коли Віатек прогнозовано почав грати п'ять польових. Віатек почав тиснути, і цей тиск призвів до того, що на тридцять четвертій хвилині Олександр Корнійчук скоротив відставання своєї команди до мінімуму після розіграшу штрафного. А на тридцять сьомій хвилині він же зрівняв рахунок у цій зустрічі. Проте останнє слово у матчі залишилося за Грасером. За сімдесят чотири секунди до кінця матчу Олександр Середа замкнув дальню стійку після пасу Ігоря Кияна, і рахунок став п'ять чотири на користь гранатових. Врятувати гру Віатек не встиг. Таким чином, Грасер фінішував у цьому чемпіонаті шостим, а Віатек з січня, не здобувши жодного очка, фінішував восьмим. Отже, Агромат став чемпіоном Києва з футзалу. Ось питання щодо володарів срібних та бронзових нагород поки що відкрите. І відповідь на це питання ми дізнаємось вже е, після е, закінчення цього вікенду. Список бомбардирів е, перед заключним ігровим е, вікендом очолює Олег Миронов з Агромату. На його рахунку двадцять сім голів. Наприкінці нашої передачі ми також поговоримо про другу лігу. У ній стало відомо ім'я ще одного чемпіона, і ним став КПЛО два, який у своєму вирішальному матчі зіграв у нічию з О С С. Також минулого вікенду стартував попередній етап розіграшу Кубку Києва з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. двадцять третього березня Глобусбанк поступився Делонгії з рахунком нуль шість, а Вайнтайм програв Тріолану один п'ять. А двадцять четвертого березня були зафіксовані наступні результати: Ютекс П Б Ф два два, Укркапітал Трейд Нікос дев'ять нуль, Н Б У Скайп Футзал два нуль вісім, Юрновація Золоті Ворота два дев'ять, Прямий Прайм чотири чотири. Отже, це був огляд матчів десятого та чотирнадцятого турів чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, які відбулись минулого вікенду та посеред цього тижня, а також короткий самарі стартових матчів Кубку Києва. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу п'ять на п'ять. Слава Україні!